Екскурсу в історію з тих моментів, які сприяли сьогоднішньому стану розвитку сімейної медицини в нашій державі, окресливши основні ті віхи і згадавши тих людей, які мають безпосереднє відношення до розвитку і сьогоднішньому стану сімейної медицини. В Радянському Союзі і, зокрема, в Україні тривалий час первинна допомога була пріоритетом державної політики у галузі охорони здоров'я. Однак наприкінці 60-х та на початку 70-х років почала, як ви знаєте, зростати диспропорція амбулаторно-поліклінічної та стаціонарної допомоги на користь останньої. Надмірна спеціалізація, яка розглядалася як основний засіб підвищення кваліфікації лікарів і поліпшення якості медичного обслуговування, спричинила звуження функцій, зменшення ролі та авторитету і престижу дільничого лікаря-терапевта і педіатра, які надавали первинну медичну допомогу, та вело до втрати, безумовно, комплексності та наступності наданні медичної допомоги і сприяло зниженню ефективності профілактичної роботи. Протягом багатьох років на утримання позалікарняних закладів, де згідно світового досвіду мають починати і закінчувати своє лікування понад 80% пацієнтів, витрачалось приблизно 20% асигнувань на охорону здоров'я, в тому числі на первинну медико-санітарну допомогу 5%. Недоліки в організації первинної медичної допомоги призвели до компенсаторно непропорційного розвитку більш дорогих видів медичної допомоги – спеціалізованої, стаціонарної, швидкої. Зовсім інші орієнтири розвитку понад 40 років тому були визначені в рекомендаціях Всесвітньої організації охорони здоров'я країнам, які були її члени. Так, на 23-й сесії Всесвітньої організації охорони здоров'я було сформовано концепцію первинної медико-соціальної допомоги. Це визначення ви бачите перед вами і дозвольте його процитувати. Служби первинної медико-санітарної допомоги є загальними службами системи охорони здоров'я, з якими населення зустрічається при першому зверненні за медичною допомогою. Первинний контакт між населенням і службами охорони здоров'я відбувається саме тут. Первинні служби займаються здоров'ям людей, а також здоров'ям суспільства. Вони є відповідальними не тільки за лікувальні, але й за профілактичні види діяльності стосовно окремих особистостей і суспільства в цілому. Пройшло понад 3 десятиріччя, а це визначення воно і на сьогодні лишається актуальним. Причому для нас це не спомин, а це все ще орієнтир, з яким приходиться звіряти сьогоднішні наші кроки.
У загальній програмі роботи Всесвітньої організації охорони здоров'я було зазначено, що система первинної медико-санітарної допомоги як частина всеосяжної системи охорони здоров'я повинна була побудована в відповідності з такими загальними принципами. Вона повинна була задовольняти фактичні потреби зацікавлених верств населення, вона повинна мати підтримку на інших рівнях медичної допомоги, і вона повинна була бути узгоджена з іншими напрямками комунального розвитку, наприклад, житловим будівництвом, комунальними службами, сільським господарством. Більша частина при цьому заходів із профілактики і лікування має проводитися периферійною мережою служб охорони здоров'я. У нашому випадку, шановні колеги, це амбулаторії сімейного лікаря. І сьогодні, після двох останніх років, які відзначились активною роботою по модернізації первинної ланки, ми ще не можемо з вами сказати, що ці принципи дотримані повністю і навіть у пілотних регіонах. Початок стрімкого поступу у розвитку первинної медичної допомоги та сімейної медицини у світі слід відраховувати від Міжнародної конференції ВООЗ та Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ в Алма-Аті, яка відбулася у вересні 1978 року. У спільній доповіді генерального директора ВООЗ і виконавчого директора ЮНІСЕФ було підкреслено, що первинна медична допомога направлена на вирішення основних проблем охорони здоров'я населення і включає заходи по зміцненню здоров'я, профілактиці, лікуванню та реабілітації. Зазначена конференція встановила основні завдання та напрямки розвитку первинної медичної допомоги. За 10 наступних років значна частина країн-членів ВООЗ вже мали на цьому напрямку суттєві напрацювання. Ці результати були обговорені, і ви це бачите, на конференції в Ризі в 1988 році. До речі, світова дискусія щодо необхідності надання пріоритету первинної медичної допомоги практично завершилась на конференції ВООЗ в 2008 році. Підсумки досліджень, що тривали декілька десятиріч, підтвердили: первинна медична допомога за її належної організації здатна зробити найбільший з усіх ланок медичного обслуговування внесок у стан загального здоров'я населення. Але повернемося, шановні колеги, до нашої власної історії, яка у ракурсі розвитку первинної медичної допомоги та сімейної медицини багата на яскраві постаті. 1988 рік ми можемо врахувати як початок відродження на теренах України на той час вже добре забутої нашої традиції земської медицини позаминулого сторіччя. Можна сказати, що вона пройшла довгий шлях відображення у системах охорони здоров'я різних країн і отримала нову назву «Загальна практика, сімейна медицина» та оновлений порівняно з 19 сторіччям зміст, тобто орієнтацію на подолання епідемічного розповсюдження неінфекційних захворювань та особистості пацієнта і сім'ї.
Узагальнення Всесвітньої організації охорони здоров'я думка світової спільноти разом зі згаданими прорахунками в організації медичної допомоги, диспропорціями в розвитку первинної та спеціалізованої, амбулаторно-поліклінічної та стаціонарної допомоги, які зумовляють нераціональне використання кадрових, фінансових та матеріальних ресурсів, спонукали до реорганізації системи охорони здоров'я на підставі пріоритетного розвитку первинної допомоги на засадах сімейної медицини. На виконання постанов вищих органів влади СРСР та УРСР Міністерство охорони здоров'я УРСР своїм наказом 180 в вересні 1988 року доручило відділу охорони здоров'я Львівського облвиконкому в 89 і 90 році провести експеримент з опрацювання системи організації медичної допомоги за принципом сімейного лікаря. Головному управлінню лікувально-профілактичної допомоги Міністерства охорони здоров'я УРСР разом з клінічними науково-дослідними інститутами та профільними кафедрами медичних інститутів було доручено надавати на цій роботі практичну допомогу. <clears throat> Вказані рішення і документи дали перший поштовх по реорганізації первинної допомоги на засадах сімейної медицини. Саме тому ми вважаємо, що сімейна медицина в Україні бере початок з 1988 року, тобто вже 25 років поспіль. Але слід зауважити, урядові рішення безумовно започаткували тоді не широкомасштабне надання первинної допомоги на засадах сімейної медицини, а тривалу, але не завжди однаково інтенсивну в різних регіонах, послідовну роботу по її імплементації. Вперше в Україні та усьому колишньому СРСР регіональний експеримент з поступового переходу на медико-санітарне забезпечення населення на засадах сімейної медицини був, як ми вже про це говорили з вами, запроваджений в 1988 році у Львівській області з ініціативи завідувачого кафедри управління охорони здоров'я Львівського медичного інституту доцента Базилевича Ярослава Петровича, якого справедливо можна вважати піонером сімейної медицини України. Ним було опрацьовані та опробовані перші в Україні варіанти нових моделей первинної медичної допомоги на засадах сімейної медицини. З 91-го року у Львові розпочалась підготовка лікарів загальної практики, сімейних лікарів під керівництвом професора Євгенії Хоміни Заремби. В умовах відсутності нормативно-правової, організаційно-методичної та інформаційної бази для первинної медико-санітарної допомоги дуже цінним був практичний досвід перших амбулаторій сімейної медицини, які розпочали роботу наприкінці 90-х років минулого сторіччя. Це впровадження належить Джемі Мамедові Джафаровій, головному лікарю першої міської лікарні міста Львова, Лікарні імені князя Лева. Скерувати практичні кроки з впровадження сімейної медицини на Львівщині випало на долю Миколи Кузьмича Хобзея, тоді начальника управління охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації. Тепер він очолює Департамент реформи розвитку медичної допомоги Міністерства охорони здоров'я України. В цей найскладніший і найвідповідальніший період велику увагу впровадженню сімейної медицини приділяв Андрій Михайлович Сердюк, тоді міністр охорони здоров'я України, тепер президент Національної академії медичних наук України. Він особисто координував зусилля науковців, освітян і організаторів охорони здоров'я на цьому напрямку. Здобутки Львівщини увінчались проведенням першого всеукраїнського з'їзду сімейних лікарів у 2001 році, який відкрив міністр охорони здоров'я України Віталій Федорович Москаленко, нині ректор Національного медичного університету імені Богомольця. У 1996 році спеціальність загальна практика сімейна медицина була затверджена. Тоді управлінням освіти і науки Міністерства охорони здоров'я України керував Юрій Васильович Вороненко, тепер ректор закладу, в якому відбувається наша конференція. Треба відзначити, що ініціатива введення наукової спеціальності загальна практика сімейної медицини також належить академіку Вороненко. Він особисто докладав зусиль, щоб надати завершеності кваліфікації цій складної спеціальності. В 97-му році було відновлено діяльність Українського інституту громадського здоров'я, який очолив професор Віктор Михайлович Пономаренко. У складі інституту було організовано відділення національних та регіональних програм реформування галузі охорони здоров'я з сектором первинної медико-санітарної допомоги сімейної медицини на чолі з Олегом Михайловичем Циборовським. Інститут забезпечував наукове обґрунтування та розробку численних законодавчих, нормативних та інших актів, зокрема концепції реформування первинної медико-санітарної допомоги на засадах загальної практики сімейної медицини, а також програм поетапного переходу до організації первинної медико-санітарної допомоги на засадах сімейної медицини, нормативи робочого часу, навантаження сімейного лікаря, оплати його праці. Було розроблено 24 нормативно-правових документи, 10 інструктивно-методичних, 5 статистичних форм. <clears throat> І це, безумовно, давало відповідний поштовх розвитку. До речі, зараз в ці години проходять слухання в Інституті стратегічних досліджень імені пам'яті Віктора Михайловича Пономаренка. Апробація нормативної бази здійснювалась у перших закладах сімейної медицини також з нашої столиці, міста Києва, які очолювали Даніель Таїрович Карабаєв, нині начальник управління охорони здоров'я Дарницького району міста Києва, який згодом став начальником першого в Україні спеціального підрозділу з управління первинною медичною допомогою на регіональному рівні. У місті Києві все це стало можливо за активної підтримки ідеології сімейної медицини з боку начальника міського управління охорони здоров'я Володимира Васильовича Завгороднього.
У 99-му році відображення зміни організації медичного обслуговування населення в Міністерстві охорони здоров'я було створено управління первинної медичної допомоги, яке очолив Василь Миколайович Михальчук, нині професор кафедри управління охорони здоров'я академії, в якій ми знаходимося. Наукову медичну підтримку розвитку сімейної медицини в цей час забезпечував також науково-методичний центр загальної практики сімейної медицини під керівництвом Євгена Євгеновича Латишева. Зусиллям Міністерства охорони здоров'я, Інституту стратегічних досліджень та науково-медичного центру сімейної медицини новостворено підготовлено постанову було Кабінету міністрів в 2000 році номер 989 і цілу низку відповідних наказів. Роботу над цими документами безпосередньо скеровувала Ніна Григорівна Гойда, тоді заступник міністра охорони здоров'я, тепер проректор з лікувальної роботи академії. Важливу роль в становленні сімейної медицини відіграли наукові розробки завідувачого кафедри соціальної медицини Дніпропетровської медичної академії професора Валерії Микитівни Ліхан, а також директора Інституту стратегічних досліджень професора Слабкова Геннадія Олексійовича. Наприкінці 90-х років минулого сторіччя у Харківській області з ініціативи начальника управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Володимира Степановича Яворського розпочалось впровадження сімейної медицини у сільській місцевості. Керівником цього проекту тоді був Олександр Іванович Сердюк, який деякий час виконував почесну функцію головного позаштатного спеціаліста Міністерства охорони здоров'я України із спеціальності загальна практика, сімейна медицина. Декілька років поспіль у сільській місцевості Харківської області будувалися десятки амбулаторій. Харківщина й досі має найвищу в Україні доступність первинної медичної допомоги для сільського населення. Не випадково, шановні колеги, що і другий з'їзд сімейних лікарів, який відбувся у 2005 році, було проведено саме у Харкові. На з'їзді були підведені підсумки вже численних локальних пілотних впроваджень моделі сімейної медицини сільській місцевості. У містах зраховано цікавий досвід багатьох громад України. Тоді в проведенні цього з'їзду зіграв велику роль депутат, нинішній народний депутат України, тоді міністр Юрій Володимирович Поляченко. Зокрема, досвід таких міст, як Комсомольськ Полтавської області, мером міста був Попов Олександр Павлович, тепер мер міста Києва, місто Вознесенськ Миколаївської області, мер міста Гержов Юрій Іванович, нині народний депутат України, Кам'янець-Подільський Хмельницької області, мер міста Мазурчак Олександр Володимирович, а також окремих медичних закладів Києва, Львова, Львівської, Житомирської, Тернопільської, Кіровоградської, Харківської, Дніпропетровської, Одеських областей та інших регіонів України.
Впровадженню сімейної медицини в Україні сприяла підтримка міжнародних організацій. І завдяки тісній співпраці і направленості цих дій тоді міністра охорони здоров'я Василя Михайловича Князевича, зокрема Американського міжнародного союзу охорони здоров'я в рамках партнерства Київ-Філадельфія, Львів-Клівленд, Одеса-Болдер, Ужгород-Корваліс, Харків-Лакрос, Донецьк-Пітсбург було створено низку об'єднання на сучасному рівні центрів сімейної медицини. З нашими лікарями ділилися своїм досвідом американські лікарі-українці, члени СФУЛТу. Велику роль відіграв в такому направленні, як приватний сектор в сімейній медицині або приватний лікар загальної практики сімейної медицині, нині депутат Верховної Ради Святослав Михайлович Ханенко. Шановні колеги, дорогі друзі, безумовно, я сьогодні згадав не у всіх, хто активно долучався до розбудови сімейної медицини в Україні. Особливо важко не було б зробити, це було б зробити, якщо розглядати останній час. Тобто, що б там ми не говорили, останні 2 роки – це період найбільш інтенсивної розбудови національної моделі первинної медичної допомоги. Я хочу ще раз висловити вдячність всім згаданим і незгаданим мною будівельникам сімейної медицини в Україні, які заклали науковий і практичний фундамент цієї моделі. Ці люди були, є лідерами, кожен на своєму місці, на своєму напрямку. Деякі з них сьогодні виступлять перед вами, багато їх присутні в цій залі. Але для того, щоб їх напрацювання стали здобутком усієї нації, необхідно було лідерство найвищого рівня. Таке лідерство проявив наш президент Віктор Федорович Янукович, проголосивши програму економічних реформ і, зокрема, програму реформування медичної галузі, тобто чіткого структурного розмежування первинного, вторинного, третинного рівня, шляхом створення центрів первинної медичної допомоги, розвитку інституту сімейного лікаря та зміцнення ролі первинної медичної допомоги. Треба сказати, що і до 2010 року різноманітних концепцій і програми реформування охорони здоров'я було достатньо доволі. Однак справа, попри зусилля ентузіастів, рухалась доволі повільно і часом непослідовно. Ці зміни були закріплені системним законодавством, тобто виданням відповідних законів, ви бачите це на слайді, і відповідною потужною інформаційно-методичною базою, напрацьованою великою кількістю вчених та практиків, до речі, безумовно, присутні в цій залі, під керівництвом тоді міністра охорони здоров'я Олександра Володимировича Онищенка.
Сьогодні рух скеровується єдиною командою управлінців на всіх уровнях влади під керівництвом міністра охорони здоров'я Раїси Василівни Богатирьової. Завдяки такому підходу більшість змін у системі охорони здоров'я вже набули характеру незворотніх. Всі ці зміни закріплені відповідними законодавчими актами. Ви бачите кількість постанов, наказів, відповідних методичних рекомендацій та інструктивно-методичних матеріалів. Первинна ланка є найбільш нормативно забезпеченою складовою галузі охорони здоров'я. І ця робота, шановні колеги, вона не зупинена, вона триває і буде тривати в подальшому, тому що життя показує нам те, що треба вносити відповідні зміни і корективи. Для того і є експеримент, який проходить в пілотах. Завершується процес формування структури первинної медичної допомоги. Вже створено понад 600, ви бачите, 612 центрів первинної медичної допомоги як юридичних осіб. Таким чином створюється ціла нова підсистема галузі охорони здоров'я, базисна підсистема, яка має набути властивості головного фактора впливу на здоров'я населення. Безумовно, тут не усе йде, як хотілося би, але ми постійно розглядаємо проблематику цього процесу і надаємо методичну допомогу, спираючись на досвід, безумовно, пілотних регіонів. Попереду робота зі змінами програм підготовки сімейних лікарів, що витікає з оновлених кваліфікаційних характеристик. Попереду також робота з формуванням системи безперервної професійної підтримки сімейних лікарів і медсестер. Хотів би сказати, що величезне завдання стоїть перед всією країною. Найбільш серйозне завдання стоїть перед пілотними регіонами, на яких відпрацьовуються ці відповідні моделі. І тут треба подякувати начальникам відповідних департаментів Вінницької Діденко, Дніпропетровської Гінзбург, Донецької Петряєва і міста Києва Мохарєву за ті сили, які вони прикладають для того, щоб вся країна могла відпрацювати чітку систему. Ще багато, шановні колеги, завдань стоїть перед нами з опрацювання медико-технологічних документів. Для інтегрованого ведення пацієнтів на первинному рівні є проблеми і треба працювати над цим. Але це вже все, безумовно, є відображено в наших найближчих перспективах. Насамкінець я хотів би торкнутися, що нас сьогодні зібрало тут. Крім від святкування 25-річчя історії, про яку ми говорили і про яку я вам доповів, сьогодні в Україні налічується понад 11 тисяч 400 підготовлених лікарів загальної практики, сімейних лікарів. Чи всі вони мають необхідні якості для опанування високої місії, яку на них покладає суспільство?
Нам треба про це поговорити. Але наше завдання, завдання держави і суспільства в цілому полягає в тому, щоб створити сімейному лікарю, медсестрі усі необхідні умови для самореалізації в інтересах народу України. Ви знаєте, що прийнята низка відповідних постанов і фінансових вкладень для того, щоб це зробити. Це є оплата праці, це є зміцнення матеріально-технічної бази первинки, яка на сьогоднішній день вкладені величезні державні кошти для того, щоб оновити матеріально-технічний стан, який є на первинці, і стимулювати, мотивувати працю лікаря загальної практики. Здійснений диференційний підхід щодо оплати праці на первинки залежно від якості та обсягу виконаних робіт. Ми будемо і далі йти по цьому шляху і розповсюджувати її на територію всієї держави. Відповідні документи знаходяться вже на опрацюванні в Кабінеті міністрів України. Шляху того, який напрацьований вами, шляху, який буде прокладено багатьма відомими ентузіастами. Цей шлях був прокладений. Цьому шляху, шановні колеги, немає кінця, бо мрії піонерів сімейної медицини сьогодні вже стали реальністю. І вони дозволяють нам бачити нові горизонти, ставити нові амбітні цілі. Я дякую вам за увагу і бажаю плідної роботи.